Грубо кажучи, коли ви отримали ці access key, secret key, от, ви можете ці ключі передати в поду через environment variable. Тобто або через config мапу, що зовсім неправильно, тому що всі наші config мапи зберігають значення в plain тексті. А якщо ну, це є неправильно. Правильним варіантом передача буде через Kubernetes Secrets. А от Kubernetes Secrets, хоча і не є супер захищеним, от він зберігає наші значення в Base64 encoded, от, але все одно це більш секюрно, ніж через config мапу. От, тим не менш, передається в нашу поду ці environment variable, і за допомогою них наша пода може залогінитись і мати доступ до сервісів Amazon. Давайте глянемо на плюси і мінуси даного підходу. От. Плюси. Ну, та, ми даємо